Отче наш, прости нас грішних і не відхили і цю молитву. Кличемо до Тебе, перейди через нашу Україну і забери всіх її ворогів, внутрішніх та зовнішніх. Прийди у снах до всіх недужих, поранених, покалічених, полонених, загублених та їхніх близьких, і втіш їх та зціли доторком своїм, наскільки воля Твоя буде. Молимо Тебе у час скрутний. Господи, увійди в тіла і душі наших воїнів та полонених та наповни їх незборимим Духом Святим, аби під проводом Твоїм вони вигнали ворогів наших, що перейшли межі землі нашої, а ворогів, що ховаються поміж нами, зганьбили та знешкодили. Смиренно просимо Тебе ми, мешканці української землі, бо сила Твоя.